Друзі, привіт! Насичений тиждень для південно-східного регіону. Сьогодні ми відкриваємо ще одне відділення в місті Кременчук в новій сервісній моделі. І ми всі хвилювалися перед відкриттям цього відділення. Наші хвилювання були пов'язані з тим, щоб це сподобалося клієнту, тому що нова сервісна модель, команда, нове місце, нова локація. Гості, які сьогодні до нас прийшли, це і представники влади, малого, середнього і корпоративного бізнесу, фізичні особи. Вони були дуже задоволені, враження позитивні, їм дуже сподобалося це місце. І на сьогоднішній день такий формат відділень, як ми відкрили нещодавно в Полтаві, такий формат, як ми сьогодні відкриваємо в місті Кременчук, він надає комфорт, він надає інший рівень сервісу, він надає більше можливості для залучення клієнтів. І сьогодні ми отримали дуже приємні слова, слова подяки, те, що, не дивлячись на ситуацію в країні, ми розвиваємося. Такі події, як відкриття відділення, дають надію на те, що у нас в країні все буде добре.
Я в банківській системі працюю 24 роки, але за ці роки це найкраще відділення, яке я бачив. Тут реалізована нова сервісна модель обслуговування клієнтів, якої раніше не було. Це відділення в змозі надавати найсучасніший сервіс.
Ми працюємо активно, до нас звертаються як нові клієнти, так і наші діючі. Отримуємо дуже багато компліментів від клієнтів стосовно затишного відділення, якості сервісів. Нові клієнти готові рекомендувати банк.
Враження, якщо чесно, надзвичайні, дуже приємна атмосфера. Цей жовтий колір, він, знаєте, як сонечко. От в наш непростий час, ну, радує око. Тому я бажаю банку процвітання, багато клієнтів, нашій всій Україні фінансової незалежності, ну і перемоги.
Враження дуже добрі. Побачити відкриття нового відділення в нашому місті. Я думаю, що це сприяє новому розвитку і для таких представників бізнесу, як я. Тому бажаю в цілому банку процвітання. Цьому відділенню я бажаю бути надійним партнером для усього бізнесу в нашому місті і в нашій країні. Бажаю здоров'я міцного всій команді і ще раз процвітання всьому банку.
Бажаю команді розвитку. Райф змінюється, ми змінюємось разом. Ми несемо до клієнтів якісний сервіс. Клієнти задоволені. І я бажаю, щоб ми теж були задоволені і отримували максимум задоволення від нашої роботи.